Для запобігання виникнення надзвичайних ситуацій і пожеж рятувальники постійно проводять превентивні заходи. Сьогодні разом із представниками неурядової організації «Актед» нами було проведено профілактичний захід, котрий був направлений на людей внутрішньо переміщених, тобто на переселенців. Ми відвідали прихистки у селі Кам'янка, у селі Озерном, у місті Ізмаїл. Для чого? Для того, щоб провести профілактично роз'яснювальну роботу саме серед цих верств населення. Що ми їм розповіли? Ми їм також розповіли про основні причини виникнення пожеж. Да? Наголосили на те, що основною причиною виникнення пожеж є людський фактор, і наголосили на неухильному дотриманні елементарних правил з пожежної безпеки. Також особлива увага була приділена вибухонебезпечним предметам, підозрілим предметам, як необхідно себе поводити у разі виявлення вибухонебезпечних або підозрілих предметів, як ми повинні себе правильно вести, коли ми чуємо сигнал повітряної тривоги. Наостанок було практичне заняття. Ми запалили умовну пожежу, і кожний, хто мав бажання, міг відчути себе рятувальником, да, і загасити умовну пожежу завдяки вогнегаснику.
Взрослым тоже очень полезно это все слушать, потому что, оказывается, мы не все знаем. Почему я очень внимательно слушала? Потому что действительно есть элементарные вещи, которые мы не знаем, либо мы просто теряемся, когда нужно сделать очень быстро, и холодная голова должна быть, чтобы все было правильно, чтобы ты случайно холодной водой не налил на проводку. Вот. Потому что, ну, люди теряются. И это, ну, для детей, особенно в больших семьях, ну, я так считаю, где много шкоды, вот, если дети досвідчені, то они вовремя среагируют. И причем дети реагируют быстрее, чем взрослые. Взрослые немножко тормозят. Вот поэтому такие уроки, они необходимы для наших деток. И это очень интересно, кстати, им очень интересно. Так что спасибо большое, что вы здесь были, что вы помогаете нам. И эти заходи, ну, як на українській мові, вони потрібні.